Знаєш, яка найбільша фінансова помилка? Ні-ні-ні, не витрачати все під нуль і навіть не жити від зарплати до зарплати. Найбільша помилка – думати, що з тобою нічого не станеться.
I'm alive!
А тепер буду лякати. Уяви, ти п'ять років працюєш, заробляєш, відпочиваєш, і раптом щось стається. Хвороба, втрата роботи, форс-мажор. Що тоді? Стрес, паніка, кредити. Ну, або ж у тебе вже є фінансова подушка і система, яка захищає від таких ситуацій. Є? Якщо другий варіант, ти молодець, продовжуй в тому ж дусі. Якщо перший, то, можливо, час уже щось змінювати. На консультаціях я допомагаю людям будувати фінансову стабільність без води і складних схем. Просто чітко, покроково і під твою ситуацію. Якщо цікаво, заходь, подивимося, як тобі краще вибудувати захист. Бо гроші мають працювати на тебе, а не зникати в стресі. Ти знаєш, що відгуки про страхові компанії – це як спроба знайти потрібну людину у Тіндер, і не завжди вдається.